І так, бачимо зараз ситуацію. Це мітинг перейшов плавно з траси, яку сьогодні перекривали, до безпосередньо самого місця події. Ось знаходиться кунг, який, це навіть не кунг, а якийсь будиночок військовий, який привезли, встановили його стаціонарно. Далі ми можемо побачити багато міліції, яка захищає цих сепаратистів від народу. Безпосередньо видно, як зараз в центрі стоїть начальник міліції, який розповідає людям, що вони не мають ніяких прав, вони нічого не можуть, вони просто стоять. Люди всі проти. Люди вимагають лише одного, щоб вони звідси уїхали. Міліції, до речі, навезли стільки, що все місто сьогодні без міліції. Можна їздити п'яним, можна вчинити різні злочини, ніхто вас не зловить.
Ставлю, це транспортний засіб. Спитайте начальника міліції. Начальник вам міліції пояснить, поліції. Якщо ви купите причіп, то ви ж не зразу ставите його на облік, так? Якщо ви його не використовуєте як транспортний засіб на дорогах громадського, там, сільського значення, державного значення, обласного значення, то він не є транспортним. Якщо ви використовуєте як курник його, чи там як тимчасовий засіб проживання, як причіп, то вам не треба документів на нього. Я вам поясню.
О, хай буде курник! Собирайте кури, несіть сюди!
Дача, курник, там не важно. Чи це там.
Хай буде дача!
Ще раз. Знімали?
Да.
Все, молодець, молодець.
А коли на дорозі не стоїть, на базарі стоїть, чого їх руйнують, їх зносять? Ну, скажіть, будь ласка, це не транспортний засіб.
І воно чинє, приватне.
Він не колеса, це не на колеса.
Я за базар не вам не. Я вам за базар не буду.
А чому? А це ж не на дорозі. Це не транспортний засіб, він без коліс. Чого його зносять? Чого його руйнують?
Причіп. Хтось залишив в лісі. І він не Ні, це не в лісі, ми знаємо, що він.
А де що? Ліс, во.
Ні, ви не маєте права, бо він не ваш територія. Ну, ви не той орган, який вправі забирати його. Ви не той орган. Будемо охороняти. Якщо ми. Да, ні, да, звичайно, бо то що ні, будемо шукати власника, звичайно, і охороняти.
Ну давайте я ось поставлю там десь під свій.
Так. А ми знаємо прекрасно, ми знаємо, да, ми орендована територія, він стоїть на орендованій території, ПП Констан.
Так, ви лягайте спати, ми його переведемо туди на поле і викинемо.
Ви чуєте? Дивіться, якщо ви маєте право охороняти, треба причіп поставити там десь.
Ні, ми охороняємо громадський порядок. Що ви не шкодили чуже майно, не, це не
Зараз всі розходяться.
Всі розходимося. Домовимося, на який день ми збираємося під районною радою. І геть Машука, і геть Радзивилюка. Все, більш нічого. Вони дали згоду, розумієте?
Завтра, завтра, довго время тягнути не треба, хлопці.
Тут ми нічого не зробимо. То, що ми тут
Завтра.
А чого, Тамара?
Тамара? Завтра, Тамара, завтра,
Завтра
Завтра, все.
післязавтра.
Почекайте.
Ми повинні їх попередити.
Все, бо далі тіла не буде.
Без попередження.
Нащо? То вони повтікають.
Ми повинні кореспондентів попередити.
Там завтра повиривають.
Вони вже повтікають, бо вже їм позвонили.
Ми повинні ще людей. Це не має бути 10 чоловік.
Тут нема що.
Понімаєте, бо їх попередить уже зразу.
Тут вже все хорошо.
Дівчат, ну то що, хай Ми повинні.
Це зараз треба йти.
Не відходя від каси, значить, ми бумага, бумага має бути.
Ні, це треба, щоб документально все було оформлено, да.
Ви маєте
Він має право до
Да.
дати офіційний запит, що ви будете проводити
мене
Да.
мітинг. Бо це все згідно закону має бути.
Да.
Бо це несанкціонований мітинг.
Дівчата, все, розходимося, бо це нічого не дасть.
Це я вам кажу, що ви просто в правовому полі працювали.
Ми тріпаємо нерви собі, комусь, а нічого не вирішиться.
Все. Вам треба написати бумажку. Більше нічого. Повідомлення.
З вилами мона приходить.
Тільки так дружно збираємося під Білим домом.
Після 12. З вилами мона приходить.
Його ще
Два удари, вісім дирок.
Во Львові є.
Якщо ви будете перегортати сіно, будь ласка.
Чого?
Два удари, вісім дирок.
Перегортати сіно будете, будь ласка.
І впала зірка з неба.
Не кажіть, бо вас знімає
На який день Лясоцький обґрунтує все це, обговорить, і на який день збираємося.
Едуард Едуардович знімає вас.
Це свої люди.
А сьогодні розходимося.
Ну, то й слава Богу.
У вас є свої, у нас є свої.
Все. Пошли.
Молодець, він молодець.
Ваня, пошли, нічого не буде.
Так, ви перші, а ми за вами.
Хлопці, розходимося.
Ні.
Ні.
Ми будемо по мірі того, як ви розходитесь, ми будемо.
Потім будемо созванюватися, на коли збираємося під Білим домом.
І зменшилась наша кількість. І наша кількість.
Ви нас, чуєте, ви нас охороняєте. Громадський порядок охороняєте.
Коля, пошли додому. Пошли, пошли.